Доброго вечора. Ми з України, і ми непереможні.
Я з України, Людмила, привіт.
Я не міг, я плакав, я не міг нічого сказати. Забрали, навіть нормально попрощатися не дали.
Дзвонить мені, мама у нас, каже, танки зайшли, окружили, каже, дома. Вже зараз нема ні води, ні світу на дворі, готуємо їжу. І ото я більше її не чула, я не можу дозвонитися.
Я був у подвір'ї, коли пролунали перші вистріли, потім я злякався, заховався між гаражами. Воно взрив, прилетіла міна. Нашому сусіду ногу відірвало. Пилюки, куча диму, і в мене глаз пече. Ну і ми позвали наших військових, вони нас відвезли в госпіталь. В Маріуполі, в заводі Ілліча. А потім завод Ілліча окружили. Ну, русські сказали, щоб ми здавалися, нас відвезли в ангари в якісь. Там я переспав в спальному мішку на холодному бетоні. Ну і тоді вже зранку нас повезли на фільтрацію. Маму щось допитували, сказали, що вони забирають мене від мами. У мене був шок. І мене повезли вже в Донецьк в лікарню.
Я підійшла до своїх у профсоюзів, депутатів. Підкажіть, як, що мені робити? Написала, я їм усе розказала, що нема дочки. Буду розповсюджувати. Може, дасть Бог, хтось десь чув чи бачив. Каже по-руському жінка, ми лежимо у лікарні і Саша коло мене. А мені ж треба, думаю, Сашу забирати. Ну хто ж його забере, як не я. Стала я в телевізор дивитися, там номера телефонів, Ірина Верещук, спасіба, вона відписала нам. О, каже, я справу візьму в свої руки. Каже, Людмила Володимировна, ви не боїтеся їхати. Люди кажуть, ой, ти б вже б не це, я б, може б не ризикувала. А я кажу, ну як же не ризикувати? Як же його не забрати, як він там жде ж мене. 4000, мабуть, кілометрів. Їду так ловко, ну як довго ж, довго все в автобусі. В автобусі незручно і спати.
Радість була. Він зі мною, і вже ми разом. Уже що не буде, як не буде, а ми будемо з ним разом. Я запитала за Сніжану. Вона, кажу, в списках полонених, мені сказали, сповістили. Ну, вона мені пообіщала, каже, переговори, каже, йдуть і будуть обмін робити. Десь в оці сітковина тая, десь вона трошки вимерла. І таке, як робиться катаракта, треба терміново робити операцію. І оце би дав Бог, щоб і доньку знайти.
Коли я зустрінусь з мамою, я не буду навіть ні слова казати, я просто буду плакати, і це будуть сльози радості.